Доброго ранку, любі дітки! Вітаю вас на занятті з аплікації. Сьогодні ми з вами будемо робити літні квіти, які мілують наше око своєю красою. Для роботи нам потрібно кольоровий папір, клейонка, серветка, клей ПВА, ножиці, простий олівець і пензлик. Для виготовлення квітів нам потрібен жовтий та рожевий колір паперу. Спочатку ми простим олівцем намалюємо квіточки великі. Ось так. На рожевому і ще намалюємо квіточки так само на жовтому по три квіточки. Намалюємо, згортаємо і будемо вирізати. Ось так, згорнули. Ось так. І будемо вирізати квіточку. Беремо ножиці і вирізаємо. Ось, дітки, я вже вирізала квіточки, жовту та рожеву. Тепер беремо невеличкий аркуш паперу, згибаємо його ось так на прямокутничок і малюємо кружечки. Потім будемо їх вирізати. Це буде середина нашої квіточки. Так намалюємо два кружечки і будемо вирізати. Ось, дітки, я вже вирізала серединки наших квіточок. Тепер будемо збирати наші квіти. Спочатку беремо квіточку, серединку, трішки клею, змащуємо серединку, ось так, і приклеїмо до центру нашої квіточки. Ось так приклеїмо. Залишки клею приберемо серветкою. Ось, дітки, я вже наклеїла серединку нашої квіточки. Тепер перегортаємо квітку і серединку теж змащуємо клеєм. Всю квітку клеєм мазати не потрібно. І приклеїмо, де вам подобається. Я приклею знизу першу квітку. Ось так приклеїла, серединку примокнула. Тепер беру жовту квіточку, так само серединку, круглий кружечок, змащую клеєм, приклею до середини квіточки нашої жовтої. Ось так. І так само приклею її до нашого поля. Так робимо зі всіма квіточками, рожевими та жовтими. Ось, дітки, подивіться, яка гарна робота в мене вийшла. Чекаю на фото ваших робіт. До зустрічі, мої любі!